Скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Я тут розкидував закладки.
Ем, Що саме за згортки? Що за закладки?
Згортка з так званим е, наркотичним засобом сіль.
З якою метою ви їх розкладали?
Е, получити гроші, получити винагороду.
Угу. У якій кількості вже встигли розкласти?
двадцять дві штуки.
Вас е, зупинив співробітник поліції саме під час розкладання?
Так.
Раскидывали закладки.
Які? Що саме?
Э, соль.
Це що, наркотичний засіб?
Номер телефону.
Да.
Скільки вже встигли розкласти?
Э, пятнадцать штук.
Как? Саша, не звонит.
Я пятнадцать штук.
При собі щось маєте?
Да.
Зараз буде проведений ваш особистий обшук, залучити е, понятих. Так, будь ласка, все, що у вас є в кишенях, в сумці, ви достаньте, будь ласка, сюди покладіть.
Только абсолютно все.
Все. Будь, да, все абсолютно. Два зіп-пакети. В одному у нас згортки з чорною ізолентою, у іншому згортки з синьою ізолентою. Що знаходиться всередині, всередині зіп-пакетів?
Заклад.
Ну, я розумію, що там за соль?
Ну, наркотические, э, альфа.
З ізолентою синього кольору тридцять п'ять штук. З координатами та фотографіями. Відкриваємо та знаходимо фотографію. Що на цих фотографіях зображено?
Фото закладки.
Де ви їх залишали, так?
Так.
Поміщуємо. Е, набрати зондом необхідну досліджувану речовину. Наступним кроком е, закріпити зонд в детекторі. Так само злегка струшуємо тест протягом двох-трьох секунд.
Та закрито шляхом від'єднання клейкої стрічки по лінії склеювання.
Нами за підозрою у незаконному придбанні з метою збуту наркотичного засобу було затримано двадцятирічного чоловіка та його вісімнадцятирічну співмешканку. У зловмисників співробітники територіального відділу поліції виявили сто тридцять вісім поліетиленових пакунків, вмістом яких, згідно проведеному на місці події експрес-тесту, є особливо небезпечна психотропна речовина. Пакунки правоохоронці вилучили, а фігурантів, що виявились мешканцями Київського району, затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили їм про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. За скоєне обом правопорушникам загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.